Маємо квадратне рівняння х квадрат плюс 6х плюс 4 дорівнює 0. Треба обчислити 5х1, х2 мінус 4х1 мінус 4х2. Х1, х2 – це корені квадратного рівняння. Щоб знайти ось цей вираз, ми повинні скористуватися краще за все теоремою Вієта. Х квадрат плюс 6х плюс 4 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює мінус 6, тобто протилежному другому коефіцієнту. І добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто 4. Ми отримали 5 х1, х2 мінус, я ось тут 4 винесу за дужки, тобто мінус 4 винесла за дужки, тоді тут з дужка буде х1 плюс х2 дорівнює, а далі залишається підставити 5 помножити на добуток коренів, добуток 4, тобто буде 20, мінус 4 помножити сума коренів дорівнює мінус 6, тобто виходить 20 плюс 24 дорівнює 44, тобто відповідь Г.